Друзі, всім привіт, всіх з Новим роком. Ви неодноразово раніше предлагали свою допомогу, але так як в цьому не було необхідності, то я завжди казав, що не потрібно. Зараз ваша допомога не буде зайвою. Потрібні кошти на ремонт автомобілів. Якщо назбираємо більше, то необхідно і купити рації нормальні для зв'язку. Ті рації, якими ми тут користуємося, вони тут недоречні. Номер карточки буде в закріпленому коментарі під відео. Збір коштів буде проходити тиждень. Після цього я видалю номер карточки. Зробіть, будь ласка, максимальний репост цього відео. Facebook, Instagram, Viber, Telegram, знайомі. Після проведених робіт я постараюсь вам зняти по можливості відео відчот, що ми зробили, що купили, чи поремонтували. Хто не має можливості скинути хоч п'ять гривень чи якусь суму, зробіть репост цього відео, помоліться, і за це ми вам будемо дуже вдячні. Тому як тут машина нам необхідна, вона у нас є, на одну ми ще скинулись і скидались, але недавно її підбили, потребує ремонту, і ми знову скинулись і теж скидаємося, але ваша допомога, за вашу допомогу будемо дуже вам вдячні. І бажаю в цьому році, щоб ніхто вже не втрачав на війні своїх рідних, близьких, друзів, товаришів, батьків, братів, сестер. Надіємося, що цей рік буде переламним для нашої країни. Ми переможемо і будемо жити по-новому. Всім дякую за увагу. До зустрічі.